Ампулка, у нас є різні різні ампулки. Ампулка — це такий, якби реконструкція дуже швидка. Вона тобі відновить волосиночку, ну, але ну, не так дуже, як це глибоко. Але і так вона проникне в структуру волосиночки. Тут теж кератин жидкий. А жидкий кератин — це то, що складається наша волосиночка. І ти просто цю ампулочку виконуєш на 10 хвилин, оце тобі ця реконструкція. В маску додаєш, вимішуєш на 10 хвилин на волоси.
Усю, да?
Да, оцю ампулочку.
Треба змішувати її з чимось?
Да, з маскою.
Ага.
Тому що цієї баночки тобі не хватить на волосся, на твоє особливо.
А на все волосся?
Ні, тільки на корінь не наносиш, відступаєш від корня 2 см і на все волосся накладаєш. І держиш 10 хвилин. Тоді ти змиваєш, і волосся держить як шовк. Це вітаміночки, олійки. Це те, що дуже подібне, витягнуто навколо, якби із рослини, витягнуто те, що міститься подібне в нашій волосиночці. І те, що ми там вивітрили, вимили хімічною завивкою або фарбуванням його вимили, то це ти вложила. А наскільки воно буде держатися? Ну, в залежності, чим вона дома миє, як вона дбає про своє волосечко. Отак. Оце така легка реконструкція, швидка, а оця глибока.